Сьогодні на Волині розпочинається тиждень дитячого читання. Тож ми запросили до розмови директора обласної бібліотеки для дітей Наталку Граніч. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня. Е, Відомо, що сімдесят років тому започаткувався ось такий от тиждень. Спочатку він називався Тиждень дитячої та юнацької книги, так? І, власне, от сьогодні розпочинається у нас на Волині, так?
Так.
Ця, ця подія. З чого вона буде складатись?
Сьогодні на базі Ковельської районної бібліотеки для дітей розпочинається Всеукраїнський тиждень дитячого читання на Волині. Буде велике музичне літературне свято, яке присвячено двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, і має воно назву «Прочитайте знову тую славу». А о дев'ятій годині вже сьогодні наша обласна бібліотека для дітей літературно-музичним ранком «Любимо Тараса, твоє щире слово» розпочала Всеукраїнський тиждень на Волині.
Скажіть, будь ласка, ви когось долучили ще до тижня дитячого читання?
Так, звичайно, ми завжди співпрацюємо з Волинською організацією Національної спілки письменників України, і сьогодні з нами на відкриття їде наша відома українська дитяча письменниця, і не тільки дитяча, лауреат Державної літературної премії імені Лесі Українки, яка заснована в галузі саме дитячої літератури, це Надія Павлівна Гуменюк.
І ось вона написала і анотацію, так, до цієї збірочки, яку ви тільки що видали.
Так, так.
«Акорди березня» називається.
«Акорди березня» – це збірка переможців і учасників обласного літературного конкурсу «Думи і мрії», якому сьогодні, в цьому році, виповнюється двадцять років, і ми зібрали твори переможців і учасників, найкращі твори під редакцією Надії Павлівни Гуменюк. Вона є упорядником цієї книги, і сьогодні ми її, я от з задоволенням принесла, щоб показати нашим читачам, користувачам, що така книга є.
Говорячи за цей конкурс, хто може взяти участь у ньому, що потрібно, аби взяти участь у ньому?
В конкурсі можуть взяти будь-хто, це діти з початкової школи і закінчуючи десятим-одинадцятим класом. Конкурс проходить в трьох вікових категоріях. Дітки можуть надсилати художні твори, прозові, поетичні. Журі дуже ретельно вивчає кожен твір, кожен вірш, кожен рядок, щоб знайти і не пропустити нічого Щоб могло виявити, що дитина талановита. У нас дуже ретельно журі працює, і коли навіть є один рядочок або один вірш зі всього доробку, що надсилає дитина, це вже дуже добре, і ми завжди заохочуємо таких дітей.
Шановні глядачі, телефонуйте до нас сім сім нуль два сорок два. Якщо ви телефонуєте з області, не забудьте про код Луцька нуль три три два. Ми у прямому ефірі із директором обласної бібліотеки для дітей Наталією Гранич. Скажіть, будь ласка, зараз нас дивляться батьки, так?
Так.
В суботу, здається, розпочнеться у дітей власне відпочинок, канікули, так?
Канікули, відпочинок, так.
Найщасливіша пора весною – це канікули. Що їм треба знати про ось цей е, тиждень для того, щоб якось, можливо, залучити своїх дітей до цього?
Ну, по-перше, ми всіх запрошуємо до нашої бібліотеки. І дітей, і їх батьків, дідусів, бабусів, зі родинами. Будь ласка, приходьте, наші двері завжди відчинені. На вас чекають безліч цікавих заходів. Ви можете безкоштовно користуватись інтернет-послугами. Наша бібліотека виграла грант, і сьогодні ми надаємо безкоштовний доступ до мережі інтернет усій громаді нашого міста, і не тільки, і області. До нас приїжджають діти навіть з сіл, які неподалік від Луцька, і користуються нашими послугами. Я думаю, що ви завжди знайдете чим зайнятися у нашій бібліотеці, і що найголовніше, що ваш відпочинок і ваш час там буде проведений з користю і безпечно. Це дуже, дуже важливо.
Говорили, що <clears throat> будуть різноманітні заходи. Які саме?
Ну, є перелік. Я можу сказати, що це буде і ранок спогад з мого серця мальва проросла, який буде присвячений шістдесятип'ятиріччю з дня народження Володимира Івасюка. У нас багато заходів, які присвячені саме Тарасу Григоровичу Шевченку, і слайд-виставки, і відкриття книжкових виставок. Ми продовжуємо також родинний вихідний з Губкою Бобом, який, до речі, ви представляли у своїй програмі. І сьогодні він і трансформувався, цей родинний вихідний, через те, що діти приходять, і ми проводимо майстер-класи для них, для родини, з витинанок, вони роблять листівки. Тобто це дуже різноманітні форми роботи. Я можу сказати, що ми плануємо також провести обласний конкурс «Найкращий читач дві тисячі чотирнадцять» серед учнів нашої області. І двадцять восьмого березня з льотом переможців обласного конкурсу «Думи і мрії» ми завершуємо тиждень дитячого читання. Ми дуже б хотіли, щоб всі переможці приїхали до нас. І на найкращий читач, який вже є переможцями, до нас приїдуть районних конкурсів. І переможці обласного конкурсу «Думи і мрії» ми дуже раді були б їх бачити, щоб вони отримали свої призи, свої винагороди і працювали далі.
Розглядаючи ці конкурси, можна побачити і дізнатися про кількість дітей, які охоче беруть в них участь.
Ну, наймасовіший конкурс – це найкращий читач.
Багато людей? Мгм.
Через те, що задіяні сільські, міські, районні бібліотеки для дітей, і дуже багато дітей бере участь в цьому конкурсі. І переможці, перші місця, хто посів в двох вікових категоріях, вони їдуть на всеукраїнський фестиваль «Книгоманія» до Львова, який проходить в рамках форуму видавців. Там вони проводять п'ять-шість днів, у них різноманітна програма, їм там дуже цікаво і весело. І ми вже знаємо своїх найкращих читачів, наприклад, таких як Влад Шкода. От вчора у нас була зустріч з Владом Кардашем, який зараз займається тележурналістикою і був переможцем цього конкурсу дві тисячі сьомого року і брав участь в книгоманії у Львівській. Ось, тобто ми відслідковуємо. І, наприклад, от в «Думах і мріях» в нашому конкурсі років десять-п'ятнадцять тому брали участь теперішні члени Національної спілки письменників України, такі як Софія Стасюк, як Олена Пашук, як Оля Ляснюк і багато інших, Наталя Шульська, які сьогодні мають величезні доробки, які сьогодні визнані і працюють на літературній ниві. І ми цим гордимося.
Ну що ж, дякуємо, що завітали до нас. Усіх принагідно ще раз запрошуємо до обласної бібліотеки для дітей та й взагалі просто в цей тиждень юного читача завітати до бібліотеки.
Так,
Я впевнений, що кожного дня будуть якісь цікаві події.
так, приходьте.
Ну що ж, а далі наш ефір продовжить сюжет про жителів Сімферополя, їхні настрої та очікування. Після цього ми повернемося у прямий ефір із Богданою Стельмах, із оглядом подій на Волині та Україні. Не перемикайте, буде цікаво.